Що в нас відбувається в загальному на біткоїні? Отже, на минулому стрімі, це якраз було 17 число, 10 днів тому, я намалював ось такий блок, до якого ми підійшли, в якому, в принципі, який ми і пробили. І я говорив, що ми начебто зараз впираємося в стінку, і зараз іде вирішальна доля, чи дійдемо ми до наступного блоку в приблизно 25 тисяч доларів за біткоін. Отже, цей блок ми прошили, пройшли навіть дуже добре, пройшли на чому? На досить таки високому позитиві в плані того, що ми очікуємо, значить, зараз 1 лютого буде оголошуватися, знову ж таки, підняття ставки. Я вам зараз такого коротко розповім. Так ось зараз взагалі погляд інвесторів дуже чітко сфокусований на діях ФРС США, тому що вони задають дуже глобальний ритм, значить, економіці. Вони або вкидують ліквідність в економіку, або навпаки її забирають. Тобто, коли вони вкидували ліквідність в економіку, це був ось цей момент, коли ми відростали. Ну і в загальному весь цей бичачий цикл, це весь цей час вони вкидували ліквідність в ринок, тобто вони друкували кошти, долар США. Це основна валюта світова, отже, за рахунок неї, якщо і добре, значить і ринкам добре, якщо і погано, значить і ринкам погано. Точніше, ну там набагато складніший процес, але про це ми зараз не будемо. І ось з цього моменту, буквально десь приблизно ось тут, включилися ФРС США і почали боротися з тим, що вони наробили. Отже, коли вони друкують дуже багато коштів, росте інфляція. Зрозуміло, тому що долар США, чим більше його в обігу, тим якби більша інфляція, і, звісно, з нею потрібно боротися, тому що коли інфляція досягає, вона в моменті досягала вище 8%, це досить таки багато. За рік ви вважаєте, що там втрачаєте просто 8% за те, що ви тримаєте свої кошти в доларі. Це дуже погано і для інвесторів, і для країни, для зовнішнього боргу країни, тому що борг США, борг виплачує саме в доларі. Отже, вони включили жорстку монетарну політику і почали підвищувати ставку. Ось ми бачимо момент, коли вони почали це робити. В принципі, це вони розпочали робити саме з, ось більш так масштабно, саме з 4 числа 5 місяця 2022 року, це саме ось десь приблизно тут, це було літо. І ми бачимо, що ставку вони з тих пір підіймають і підіймають. Тобто, для чого вони це роблять? Для того, щоб боротися з інфляцією. Дивимося, це називається індекс потребительських цен. І дивимося, інфляція у нас в моменті була навіть 9,1, це дуже страшна інфляція. Вже тоді вони підіймали ставку, але це не допомагало. А на зараз бачимо, інфляція йде трішечки на спад. Але якщо подивитися графік інфляції за рік в розрізі року, то сказати, що вона впала, не можна. Тобто вони її, в принципі, зараз стримали. І зараз такий ключовий момент. Отже, вони підіймали ставку досить стрімко, ринки падали, причому також досить стрімко. Навіть ось можна подивитися індекс S&P 500, це індекс з 500 основних акцій компаній, великих корпорацій і так далі. Тобто бачимо, що економіка падає, економіці важко в цьому моменті, хоч і не безвідкатно падає, але все одно боляче ринку, тому що ФРС США що роблять? Вони підвищують ставку кому? Вони підвищують ставку банкам, а банки, в свою чергу, підвищують ставку на кредитування людям, на будь-які кредити і все інше. Тобто це такі базові поняття, які ви, в принципі, маєте знати. Якщо ви їх не знаєте, отже, вам потрібно підівчитися цій фінансовій грамотності, тому що якщо ви не знаєте, як працюють ці глобальні процеси, а тут нічого складного немає, в принципі, то вам буде досить тяжко розуміти логіку того, що відбувається глобально на ринку. І ось ми бачимо, як вони стрімко підіймали ставку, ринки падали. Коли вони підіймали ставку, вони ще включили наступний механізм. Вони збирали ліквідність з ринку і в цей же час розпродували з свого балансу активи. Тобто, коли вони друкують кошти, вони починають викуповувати активи, активи ростуть. Дивимося на прикладі того ж S&P 500, дивимося ось цей весь ріст. Це момент, коли монетарна політика, яку ввели ФРС США, вона досить таки м'яка. Тобто ми її називаємо м'якою. Якщо подивитися в дійсності, то вона була м'якою, ставка була мінімальна 0,25%. На сьогоднішній день ставка це 4,5%. Насправді глобально воно дуже боляче, але воно не одразу відчувається. І навіть те, що зараз вже ставка 4,5%, реальний сектор ринку відчує це трішки пізніше. Це може бути навіть півроку. І буквально першого числа, дивимося економічний календар, це перше число, в нас буде рішення по відсотковій ставці від ФРС США. Отже, що вони транслювали? Вони транслювали те, що це буде, скоріше всього, останнє підвищення ставки в цьому році, тим паче не на 0,5 базисних пунктів, не на 0,75 відсотків, а не базисних пунктів, а всього на 0,25. Тобто таке невеличке підвищення ставки для того, щоб ще більше повпливати на інфляцію і боротися з нею. І на фоні цього люди перестали боятися, скажімо так, того, що відбувається на ринку. Тобто вони начебто почали забуватися, що все ж таки ставка досить таки висока і все ж вона повпливає на ринок. Але це такий світ маніпулятивний, отже, люди сприймають інформацію хто як хоче, і в цей момент, в принципі, ми бачимо ріст на очікуванні того, що це останнє підвищення ставки в цьому році. Хоч і ФРС США заявили, що, скоріш за все, вони не будуть підіймати ставку більше в 2023 році, будуть тримати її на одному рівні, але фактично це також дуже погано, якби, і взагалі словам ФРС США вірити не можна ні голові ФРС США, ні іншим, тому що завжди, коли вони щось говорять, треба шукати там підвох. Якщо вони говорять, що це буде останнє підвищення ставки і починають говорити дуже м'яко на своїх виступах, а до речі, після оголошення ставки буде, значить, прес-конференція ФОМС, тобто це по фінансам, там буде, скоріше всього, виступати голова ФРС США Пауелл.
І в дійсності інвестори думають, що так, це буде останнє підвищення. 99% інвесторів все ж закладають в ціну те, що підвищення буде всього на 0,25 базисних пунктів. І таким чином ми бачимо, що ціна на bitcoin росте. Ну і не тільки на bitcoin, а на всі активи. Просто на bitcoin в моменті трішки краще відновлення було, так як він отримав відв'язку невелику від фондового ринку, від великого ринку, коли був крах FTX, саме в цей момент.
І ліквідність покинула ринок.
Да, і ліквідність.
Да, замітимо дуже важливий факт. Це те, що чому від bitcoin відреагував таким імпульсивним та, я би сказав, амплітудним рухом. Це те, що якщо ми продивимося статистику останніх місяців, останніх тижнів стосовно того, яка є ліквідність на деривативних торгів, на деривативних інструментах торгівлі на біржах, тобто це і маржинальна торгівля, ф'ючерсна торгівля, опціони, ми побачимо, що активність, тобто активність трейдерів, активність людей на біржах дуже впала. А як ми знаємо, ліквідації – це основний хліб бірж. Саме тому ми розуміємо, що, я би, знаєте, як сказав би, сама площина для того, аби bitcoin ріс, вона така стала більш пухка, як то кажуть. Тобто не було такого сильного супротиву та такої сильної тісноти на ринку, саме тому bitcoin відреагував таким рухом. Адже, як ми розуміємо, що біржа напряму впливає на те, куди буде рухатися крипта.
Так, щодо того, що ліквідність пішла з ринку, тут дуже наглядно видно це на графіку в ці моменти. Якраз після краху FTX і після того, після краху топ-2 криптобіржі, люди почали покидати біржі і більше торгувати OTC. Тобто OTC – це поза біржею. Ну або ж на дексах. І це впливає на те, що просто-напросто ринком ціною ще легше маніпулювати. Тобто з ось цього нижнього значення ми виросли вже в моменті на 46%, і це такий непоганий відкат. На ведмежому ринку таке дуже часто трапляється, це норма, а якщо з самого низу, то це 53%. Отже, ми підходимо до дуже цікавої зони, саме зони в 25 тисяч доларів на тих новинах. Давайте підітожимо те, що я розказав про ФРС США. Отже, якщо ставку підвищують на 0,25 базисних пункта в першого числа, то в ціну це вже закладено. Тобто нічого якогось глобального не відбудеться. Але в нас після цього йде прес-конференція. Це дуже важлива прес-конференція, тому що неважливо, підняли вони ставку так, як всі очікували чи ні. Головне, щоб на самій прес-конференції вони не змінили свою риторику. До прикладу, якщо ставку підняли на 0,25 пунктів, а на прес-конференції говорять все те ж саме, до чого вони вже підготували інвесторів і фінансовий світ, то все нормально, типу, просто потрібно дивитись на структуру ринку і рухатися за нею. Але якщо ж відбудеться таке, що вони почнуть давити і розповідати, що ні, це все ж таки не останнє підвищення ставки, да, і так далі, да, як завжди вони це роблять, то це буде досить таки негативно для ринку, і ми не знаємо, чи зможемо ми пройти ось цей блок.
Як завжди, в принципі.
Цей блок являється важливим, тому що після нього там в діапазоні 26-28 тисяч доларів майже немає об'ємів. Чому? Тому що дивимося, в нас ця зона не проторговувалася, об'єми тут не набиралися. Тобто цю зону ми будемо прошивати легко і Ось такою стелею наступною в нас буде діапазон 30-32 тисяч доларів. Потрібно вже буде дивитися в моменті. Ми зараз поки що не фіксуємо ті позиції, які ми набирали саме ось тут. Поки що не фіксуємо, і навіть ті, які добирали в цих моментах, тому що є високі шанси, висока вірогідність, що ми сходимо вище. Тим паче, що все для цього якби предрозполагає, чому ні? І це було б навіть дуже добре піти вище, тому що тоді люди почнуть ловити ейфорію. Якщо вони не закупились тут і бояться закуповуватись ось тут після вже такого росту, це дуже правильне рішення, до речі. Але якщо ми сходимо далі сюди, їх візьме FOMO і вони почнуть закупатися вже вище. Ну а потім, можливо, що станеться, і ми підемо нижче. До речі, про те, чи можливо щось станеться, я розповім в розділі саме про регуляцію і як це може повпливати на крипторинок. Тобто ви цього дізнаєтесь. Тож, тригерні зони для нас саме по новинам це перше число, а також, якщо я не помиляюсь, 14 число, тому що тоді буде виходити якраз таки... 14 число, да, буде виходити звітність про те, яка зараз у нас споживча інфляція.
14.
І це також є тригером для ФРС США. Знову ж таки, всі ці процеси поєднані. Якщо відбудеться те, чого не очікує більшість, а більшість не очікує підйому там ставки на 0,5% зараз, ось це може затригерити ринок, щоб він сходив нижче. Тобто, щоб ми отримали, ну, до прикладу, це не означає, що ми підемо одразу там дно оновлювати чи ще щось. Ні, це так не працює. Воно може нас відправити, до прикладу, знову ж таки в цю зону, а там вже буде видно. Тобто так далеко нам дивитися не потрібно. Паніки на ринку від цього, скоріше всього, не буде, навіть якщо так і відбудеться. Але якщо вони заявлять, що, до прикладу, вони заявили, що коли підіймуть ставку на 4%, 4,75%, 75 сотих. Тобто вони говорили, що це кінечна ціль їх, і потім вони будуть тримати ставку. А якщо вони підіймуть, ну, скажуть, що все, кінечна наша ціль по підйому ставки, ми будемо дуже повільно, але будемо її підіймати там до 5, до 6%, то ось це точно затригерить ціну пройти оці всі діапазони і, можливо, навіть оновити дно. Тобто це дуже важливо. Чому так відбувається? Якщо в моменті насправді те, що вони сказали, ну ніяк не впливає, в принципі, на ціну. А я вам поясню, тому що інвестори завжди закладають свій ризик. Інвестор – це той, хто інвестує в довгий строк. Якщо інвестор розуміє, що риторика ФРС США буде ще довго такою, це приведе до складної рецесії, тобто фондовий ринок почне сипатися вниз, до прикладу, ось так. Це буде дуже боляче. Ви собі уявіть, скільки тут капіталу багато, і якщо ми підемо туди, які це будуть втрати. А в малокапіталізованих активах і високоризикованих, таких як криптовалюта та bitcoin, це буде, ну, ще більш боляче. Тому потрібно уважно дивитися і слухати. Інвестор закладає наперед. Якщо там ФРС США сказали, що ми будемо підіймати ставку до 6%, то інвестори знають, що ми точно підемо вниз і Їм не потрібно зараз тримати свій актив, вони перезайдуть там нижче, до прикладу, і так далі. Ну, це про середньострокових інвесторів. Ось так це працює. Тобто ринок закладає в ціну наперед. Завжди наперед. Це щодо новин. А щодо звичайної структури ринку, так вона постійно відпрацьовує. Якщо немає якихось там чорних лебедів чи ніякої шуміхи в мас-медіа, то все нормально, типу, можна на це навіть не звертати увагу. Я думаю, що тут зрозуміло, ми очікуємо виходу по ставці і також ФОМЦ засідання. Я обов'язково вам розповім, про що ж там розказували ФРС США. Поки що наша ціль знаходиться ось тут, вона не змінна, тобто вона не змінилася, а далі вже буде видно, далі ми вже будемо до вас виходити в ефіри і розповідати про це.